Сучасний апарат для аналізів крові тепер має Городенківський центр первинної медичної допомоги. Він може робити 60 клінічних обстежень за годину. Цей гематологічний аналізатор пришвидшить процес здачі аналізів та полегшить роботу медиків. Його вартість 510 тисяч гривень. Придбали його за кошти Городенківської громади та благодійного фонду МХП громаді.
Зараз ми робимо аналіз крові. Прикладаємо. Воно автоматично зчитує результат. Забір зроблено і зараз буде результат готовий. Дуже багато є показників в цьому аналізаторі, що дозволяє лікарям якісніше робити лікування, проводити людей і зразу автоматично роздруковує результат.
Лаборантка Городенківського центру первинної медичної допомоги Тетяна Біляцька вже добре вивчила аналізатор. Каже, цей апарат надсучасний, він стане в нагоді і пацієнтам, і медичним працівникам.
Цей гематологічний аналізатор – це аналізатор нового покоління. Він робить один аналіз у хвилину, що значно покращує роботу нашу. Він рахує лейкоцитарну формулу, що полегшує нашу роботу, тому що ми раніше рахували лейкоцитарні формули все вручну. І має вбудований контроль якості, що значно покращує якість аналізів.
В Городенківському центрі первинної медичної допомоги роблять усе, щоб надавати пацієнтам якісне кваліфіковане обстеження і лікування, каже головний лікар закладу Василь Федорів. Тому цей сучасний апарат для них був дуже потрібний.
Дозволяє нам робити 60 аналізів на годину, клінічних аналізів крові, це включаючи формулу, що раніше робив лаборант вручну. Формулу він робить, видає результат кількості еозинофілів, моноцитів, базофілів, нейтрофілів, лімфоцитів. Це все, що робив лаборант, він робить, лаборант робив це хвилин 15, він робить за одну хвилину. Ми обслуговуємо 41 тисячу пацієнтів, і кожному пацієнту потрібно по програмі медичних гарантій зробити одне обстеження мінімум на рік. Тобто у нас реально, бо тому що пацієнти звертаються, у нас десь 50-60 тисяч аналізів. І цей аналізатор дозволяє виконати практично все.
Вартість аналізатора 510 тисяч гривень. Попри його дороговартісність, потребу в ньому зрозуміли й у владі. Тому вирішили профінансувати значну суму для його придбання, каже голова Городенківської територіальної громади Богдан Кобилянський.
Мало мати хорошу лікарню, відремонтовані стіни і навіть хорошого лікаря. Мусить бути діагностика. І ми розуміємо, що без обладнання абсолютно лікарня нічого не варто. І головний лікар сказав, ну, наскільки потрібно сьогодні для лікарні сьогодні це обладнання. А це хороший спільний проект наш, міської ради, Центру первинної допомоги і разом з МХП громаді. Домовилися минулого року на такій зустрічі із колективом первинки, що таке обладнання ми придбаємо.
Практично ми розділили, хто скільки може внести в цей проект коштів. Обладнання, на превеликий жаль, воно постійно дорожає, але ці кошти знайшли, первинка доставила ті кошти, які ще не вистачало. І сьогодні от маємо результат такої спільної праці.
Благодійний фонд МХП громаді завжди підтримує такі ініціативи, спрямовані на підтримку соціального, економічного, медичного та інших розвитків громад, каже керівник філії перспектив західного хабу МХП Іван Бота. Для придбання аналізатора вони спрямували 100 тисяч гривень.
Ми намагаємося завжди бути надійною опорою для наших громад. Тому з радістю долучилися до ініціативи закупівлі даного аналізатора. Ми розуміємо важливість даного обладнання і хочемо, щоб наша громада, наші люди були завжди здорові і якомога краще громада розвивалася.
І в медичних установах, і в Городенківській громаді загалом і надалі сподіваються на таку співпрацю, яка безумовно є корисною для людей.
Ми дякуємо нашим благодійникам, це благодійному фонду МХП громаді, також місцевій владі, за те, що вони віднесли з розумінням до наших потреб і для наших пацієнтів це буде великою допомогою отримання якісної медичної допомоги.
Це черговий практично проект наш разом спільний з МХП громаді, бо таких проєктів є надзвичайно багато в різних галузях. Ми такі маємо спільні проекти по ветеранській політиці, надзвичайно ефективні, вони працюють сьогодні. Маємо сьогодні в освітянській галузі спільні проекти, в культурі і в спорті. Тобто реально, яку галузь не візьмеш, ми от стараємося шукати такі сьогодні порозуміння із МХП громаді, і з нашої філії перспективи. І от сьогодні результат цього. Ну і маємо зараз так само ще хороший такий спільний проект по ремонту наших доріг, особливо до населених пунктів, теж над цим активно працюємо. І от надзвичайно виходить цікавий проект. Ми даємо частину грошей, дає частину грошей МХП, особливо там, де вони обробляють землі, і практично сьогодні є можливість зробити нормальний доїзд до цих населених пунктів.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин з Городенки для подій телеканалу НТК.